Доброго ранку всім. Сонечка мої. Сонечка мої. Лорочка, іди сюди. Доброго ранку, кажи всім. Доброго ранку, Балта. Ну що то за мода така скакати? А то наша красунечка. Побігли до мене. Треба втікати. Треба втікати. Треба втікати. Треба втікати. Хто кого? Хто кого? Так, побігати. Побігати зранку не мішає нікому. Попастися, травичку поїсти. Ми тут. Ходи до нас, ходи. Лорочка. Де ви ті? О, Балта. А Лорочку де загубив? Лорочка. І Лорочка є. Ну що, йдемо? Давайте, йдемо. Снідати і до роботи. Роботи нині не початий край. Так, банда, заходимо. Гердочка, заходимо. Молодці. Так. Раз, два, три, чотири. Кнопочки нема ще. Кнопочка. Давай, бо загубишся тут. Давай. Давай, Гердусик, заходи. Є. Гердочка, ходи. Фейці. Герда. Давай, заходи. Що думаєш? Заходи, молодець.